16 крилатих ракет знищили наші сили ППО цієї ночі? Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 ракет. Чим саме Росія обстрілювала Україну? Про це буду говорити з речником командування повітряних сил ЗСУ з нами на зв'язку, Юрій Гнат. Я вас вітаю. Слава Україні героям. Слава Вітаю, Ірину! Отже, що за цілі для себе цієї ночі обрали Росіяни? Куди вони намагалися поцілити? Ну, про це ми вголос не говоримо, так? Тобто публічно не говоримо. Ми можемо говорити по областях, об'єкти критичної інфраструктури, можливо, військові об'єкти і так далі. Про наслідки вже руйнування, мабуть, будуть повідомляти очільники військових адміністрацій, тому що ну, інформація є чутливою, і ворог там може зробити певні висновки. От бачили, що по всій території нашої держави була повітряна тривога. Тривала вона вже фактично ж під ранок, так якщо брати з 4 години, ось застосував ворог крилаті ракети повітряного та морського базування. Літаки ту 22 М3 з двох аеродромів базування Шевковка і Моздок завдали ударів завдали ударів з літаків ту 22 Ну, ракети Х-22, які в них на озброєнні були спрямовані безпосередньо по Донецькій області в районі міста Краматорськ. Далі були пуски з Каспію, літаки стратегічної авіації. Ту 95 завдали ударів уже ракетами х 101 Х-555. Ці ракети. Близько 20 ракет. Так, 20 ракет було випущено із, із, із стратегічної авіації, які, як ви бачили, летіли територію України по всій території нашої держави, працювала фактично протиповітряна оборона. Ну тих областях, де був маршрут слідування ракет. Ну і власне вдалося знищити. Якщо ще додамо калібри з Чорного моря, то вдалося знищити з 24 крилатих ракет, які ми можемо збивати звичайними засобами, вдалося знищити 16. На жаль, не вдалося знищити ракети тут, з літаків ту 22 Х-22. Ну, як знаєте, це ракети, які атакують уже по балістичній траєкторії. Крім того, зафіксовано було пуски ракет С-300 або ж С-400 по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Таким чином, противник запускає зенітні керовані ракети, продовжує це робити по балістичній траєкторії. Ось такий маємо підсумок цієї ракетної атаки. Пане Юрію, а за от кількістю регіонів, дивлячись на карту уражень, чи можна сказати, що це одна з наймасштабніших атак таких ракетних? Ну навряд чи можна назвати її наймасштабнішою. Бо і... Відповідно більше. Ви ж бачили. Робимо ми щомісяця там інфографіку, де показуємо масштаби атак за місяць. Ну, були і більше, і понад 50 ракет, і різні, не за які, кількістю такі, ракет, а саме регіонів. Тому що і вони цілили, і по Західній Україні. Ну, можливо, якщо продивитися. Ну я думаю, що були такі історії, як, як і цієї ночі. вже. ми просто вже звикли до. От таке до до війни, так і тому, хоч можливо, призабуваємо деякі моменти, були і такі масштабні атаки, зокрема теж оцінюючи останні ракетні атаки. До якої тактики росіяни вдаються, аби обійти наше ППО? Тому що от, вони застосовують і комбінують шахеди ракети цього разу. Ракети ви кажете різного типу. От як за рахунок чого намагаються от досягти обходження ППО? Ну, різного типу мається на увазі, що Х-555, ну, Х-101 калібр, ну і Х-22. Це типовий набір ракет, який вони використовують для ударів. Цього разу не було шахедів. От, Шахеди це зовсім інша ціль, рухається вона повільніше. Теж складна ціль для наших засобів протиповітної оборони, але зрештою впораються із цими цілями наші сили протиповітряної оборони. Таким чином. Щодо е, характеру, ну бачите, ворог е, застосовує крилаті ракети. От, якщо стежити так за тими повідомленнями, які йдуть на з нашого телеграм-каналу, можливо, з інших е, пабліків моніторинги, так то видно, що ракети рухаються в один бік, змінюють різкого курсу. Ну, фактично, людина там черговий офіцер, що сидить на телеграм-каналі, поки пишеш повідомлення, буквально ті три слова, щоб швидше повідомити. Так ракета в той час уже розгортається в інший бік. І тому власне, якщо хтось очікує. Що туди прилетить, а не прилітає, слава Богу, що не прилітає, тому що ну ракети бачите, програмує ворог так: маршрути ракет, щоб е, заплутати протиповітряну оборону, вести нас в оману. Зрозуміло, що війна це е, гра на хитрість, і ворог намагається всі такі методи використовувати, щоб вести е, нас в оману. Ну зрештою, повітряні сили готові до таких речей. Єдине питання: що більше б нам засобів, щоб ті ракети знищувати. Ну. Хоч більше ракет вірніше знищувати на підступах до наших кордонів. Напередодні Наталя Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня, вона повідомляла, що місце виробництва збитих нашими силами ППО Шахедів змінилось, і що призупинені поставки з Ірану от цього разу вони теж під час атаки їх вже не застосовували. Що вам відомо, наскільки це впливає от на. Арсенал ударних дронів, яким нині володіє Росія, знаєте переформатувати виробництво. Там де факто і де юре ну, Росія може так. Ну звідки вона бере ті запчастини? Ну очевидно, що поставки були запчастин, можливо заздалегідь зроблені в Ірану з, з Ірану і де вона їх там виготовляє, де скручує до готового вже продукту. Це ну питання, як на мене, не не є таким важливим. Більш важливе питання, звідки отримує Іран і, і, і Росія. Унікальні запчастини, які виробляються і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. От тут, власне потрібно більше і працювати в цьому напрямку усім в усіх сферах: дипломатичній, політичній, з нашими міжнародними партнерами, змі піднімати це питання, тому що продовжують власне виготовляти зброю для вислад власне іран і надає Росії ці ці знаряддя. Сьогодні Росія так оголошує, що вона, начебто, виготовляє у себе. На своїй території ті шахеди, ну від того, вони менш іранськими не стають і менше запчастин західних там не стає. Саме тому контроль санкцій і недопущення отримання Росією цих унікальних запчастин є надзвичайно важливим сьогодні. А фіксують наші сили ППО зміну якості цих шахедів, тому що вже є збиті такі шахеди, вироблені в, на території Російської Федерації. Ну якість я вам скажу так. Повітряна ціль, вона повітряна ціль. На рухається з швидкістю відповідною, так і на відповідній висоті. Питання щодо якості можливо навіть іде в сторону покращення, тому що ворог робить певні висновки, використовує можливо якісь композитні матеріали для того, щоби. Робити ці цілі менш помітними, можливо, робить їх менш гучнішими, і так далі. Тут питання вже фахівці, які отримують більш-менш в цілі лішахи, досліджують їх, і можливо такі варіанти щодо покращення, тому що ворог завжди буде хотіти удосконалити свою зброю для того, щоб вона працювала більш ефективно. До цього теж треба бути готовим. От ви вже сказали, що намагаючись обманути нашу ППО, вони змінюють курс ракети. Також і сьогодні я бачила повідомлення від штабу ППО. Імітація швидкісних цілей. Знову ж таки, багато разів ми бачили, що ракетні атаки передують ним фальш. Цілі для чого росіяни застосовуються і як воно працює? Ну, фальш цілі чи хибні цілі можуть бути навіть у вигляді тих самих повітряних куль, як ми вже говорили, чи безпілотників дешевих, які можна запускати там в один кінець, так ну можуть бути в електронні цілі, тобто створена засобами радіоелектронної боротьби, електронна ціль, яку е яка буде. З'являтися там десь на території України, десь в прифронтових зонах, і імітувати таким чином ракету. Ну це вже стала практика. Зрештою, ворог і такі тактичні прийоми застосовують. Ну не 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 ж літають постійно От зараз. Бачимо повітряному просторі близько ну, 20-30 повітряних цілей серед них і є літаки Су-24 МР. Появляється це розвідники до трьох літаків. Буває Іл-22, які є повітряні пункти управління, літаки дальнього радіолокаційного виявлення А 50 Ну і багато безпілотників. Все це ворог має в своєму арсеналі і використовує в війні проти нас. І тому до цього теж це теж ускладнює нам роботу проти повітряної оборони, але зрештою до цього. Ми готові пане Юрію. І наостанок чи маємо добрі новини про навчання наших військових льотчиків на літаках f-16 Чи збирають хлопці вже речі, і в яку країну планують їхати? Чи це питання на паузі? Ну, речі збирають. Їхати планують, звичайно. Але питання ну не на паузі. Було оголошено приблизний термін, коли це має статися. Тому. Очікуємо цього терміну під кінець літа. Було заявлено, тому сподіваюся, що жодних затягувань з цим процесом не не буде, і наші партнери будуть сприяти тому, щоб пришвидшити цей процес, а не навпаки. Я вам дякую за те, що знайшли час і до нас доєдналися. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.